Минулої неділі кожен із нас, кожна віруюча людина була учасником одного надзвичайно великого чуда, яке сотворив Христос. Чудо, яке стосувалось як душі людської, так і людського тіла. Зцілення людини, одержимої нечистими духами, який наводив жах на багатьох людей, на людей, які жили неподалік від того місця, від того поля чи від тієї землі самотньої, пустої, віддаленої від людей, де перебував цей біснуватий чоловік. І ми чуємо зі священного Писання, що навіть ті люди, яким доводилось проходити цією дорогою, то великий страх вони мали, бо боялись цього чоловіка. І ось минулої неділі читало з Євангелія, як Христос виганяє з нього бісів, як Господь дозволяє їм війти в стадо свиней і як очищає цього чоловіка від його недуги, від його страждань, від його полону, того полону, у якому йому довелось перебувати багато, багато і не один, напевно, десяток років. Після того, коли люди гадаринські не прийняли Христа, бо мали великий сум, вони сумували за втраченим майном, за своїми свиньми, Господь перепливає на інший бік Генісарецького озера і входить в одне із містечок. І велика кількість людей супроводжує Христа. А ще більше людей стають і зустрічають Спасителя вже в мурах міста. І ось Христос йде дорогою, його оточують апостоли і сотні, сотні людей, можливо, навіть тисячі людей. І одна жінка, яка важко страждала багато років, доторкається до Христа, і Христос зупиняється. А вона відчуває, що її хвороба, яка більше як 18 років мучила її, зникає. Вона відчула силу в своєму тілі і сховалася в натовпі.
І Христос, зупинившись, запитує, хто доторкнувся до мене? На це питання здивувались апостоли. Учителю, подивись довкола, подивись навкруги. Сотні і сотні людей оточують тебе, і кожен намагається доторкнутися до тебе, а ти запитуєш, хто доторкнувся мене? На що Христос відповідає: так, правда, велика кількість людей оточує мене. Але хтось доторкнувся до мене з такою вірою, що я відчув, як сила вийшла із мене. А жінка, бачачи, що не втаїться, бо Христос став шукати її, вийшла і розповіла про свою біду і про своє горе, про те, що 18 років страждала хворобою кровотечі. Кров виходила із неї всі ці десятки років, і жоден лікар, жоден цілитель, всі люди, які займалися лікуванням, вона була там, була в кожної такої людини, не допомогли їй. І тільки її віра, яка ще була присутня в її серці, дозволила їй стати зціленою, бо вона сказала собі, якщо доторкнуся до нього, то стану здоровою. Чому таїла жінка? Бо не мала вона права доторкатись до Христа чи до будь-якої іншої людини. Закони Старого Завіту взагалі забороняли їй входити в будь-який дім чи доторкатись до будь-якої людини, бо вона вважалась нечистою. І коли вона доторкнулась до Христа, то за законами Старого Завіту і Христос, і ті всі люди, які доторкались до Нього, ставали нечистими. Тому Христос і шукав її, і сказав їй: жінко, велика віра твоя, іди з миром. Але в цей момент, чи ще раніше трошечки, підходить до Христа начальник синагоги, керівник місцевої святині, церкви, і зі сльозами припадає до нього і просить: війди в мій дім, бо дочка моя важко страждає. Вона при смерті. Допоможи мені. І Христос вирушає в дім. В дім начальника синагоги, тієї людини, який знав закон, який знав Писання, який дотримувався не просто так, як інколи ми дотримуємось постів чи свят, а дотримувався істинно і виконував всі закони і заповіді. І ось коли він побачив, як ця жінка доторкнулась до одежі Спасителя, а вона була нечистою, і Христос став нечистим, він за всією логікою заповіді древньої не мав права запрошувати Христа в свій дім, бо він вважався нечистим.
Інколи в сучасному світі багато людей, кожен із нас доводить, яка церква краща, яка гірша. Але в нашому житті приходить такий момент, коли нам вже стає байдуже. Нам потрібно отримати зцілення. Нам потрібно прийти і отримати допомогу Божу. І ось ми приходимо де тільки можемо, бо стаємо в такій складній ситуації, коли не доводиться філософствувати, чи бути надзвичайно мудрими, чи книжно навченими. І ось в такій ситуації був Іаїр. Як я можу порушити закон? Як він війде в мій дім? Але ж моя дочка при смерті, а він єдина надія. Приходять з дому Яїра і кажуть: не турбуй вчителя, дочка твоя вже померла. Але Христос сказав батькові: не померла, вір, що буде спасенна. І вони війшли в дім. І він привів її до життя. І Христос дав їй життя. І всі раділи радістю великою. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми розуміємо, наскільки ми слабкі в цьому світі. Інколи ми готові віддати великі кошти чи велике майно заради того, щоб отримати зцілення. Але інколи ані золото, ані срібло, ані інші матеріальні блага не можуть нам дати зцілення. А інколи, не маючи нічого, одну лиш віру, ми можемо поспілкуватись з Богом і отримати від Бога спасіння. Тому не лякаймось бути дітьми Божими і не лякаймось інколи в своїй нерішучості зробити крок і доторкнутись до Спасителя, щоби почути Його слова. Віруй, дерзай, чадо, віра твоя спасла тебе. Хай віра наша буде сильною, а всемилосердний Господь, який всюди є і все наповнює, буде поруч із нами, щоб ми, бачачи дорогу, яка веде до спасіння, ішли тією дорогою і не сходили в сторону. Бо, зійшовши в сторону, можна знайти зовсім іншу дорогу або загрузти в болоті і вже не вийти з цього болота. Тільки Христос є світло, тільки Його дорога, ту, яку вказує Він, веде до спасіння. Хай ласка Божа буде зі всіми нами, Господь охороняє нас від всякого зла, від нашестя чужинського і дарує нам мир справедливий і велику свою милість. Хай береже всіх Господь. Миру, добра і Божого благословення всім нам.
Помилуй нас грішних.